Ютуб канал Букзілла представляє книгу «Практична мудрість. Правильний шлях до правильних вчинків». Автори Баррі Шварц, Кеннет Шарп. Автори у своїй книзі «Практична мудрість» стверджують, що мудрість – це не абстрактна філософська концепція, а цілком практична навичка, необхідна для прийняття правильних рішень у повсякденному житті. Автори підкреслюють, що сучасне суспільство часто робить акцент на формальних правилах та законах, забуваючи про важливість моральних принципів. Вони закликають відійти від сліпого дотримання букви закону і зосередитися на дусі моралі, розвиваючи в собі практичну мудрість. Мудрість як імпровізація. Автори проводять аналогію між мудрістю та музикою, порівнюючи її не з нотами, а з імпровізацією на основі цих нот. Мудрість – це не набір правил, а скоріше вміння адаптуватися до конкретних ситуацій, враховуючи контекст та нюанси. Як джазовий музикант імпровізує на основі знань музичної теорії, так і мудра людина приймає рішення, спираючись на свій досвід та розуміння ситуації. Доброчесність за Аристотелем. Шварц і Шарп наголошують на важливості доброчесності, концепції, яку розробив давньогрецький філософ Аристотель. За Аристотелем доброчесність – це не просто дотримання правил, а розвиток внутрішніх якостей, таких як чесність, справедливість, сміливість та розсудливість. Практична мудрість допомагає нам виявляти ці чесноти у конкретних ситуаціях, знаходячи баланс між різними цінностями та інтересами. Ключові елементи мудрості. Автори виділяють два ключові елементи практичної мудрості. Розмірковування – здатність аналізувати ситуацію, враховувати різні фактори та передбачати наслідки своїх дій. Увага до нюансів – вміння розрізняти тонкощі конкретних обставин, розуміти емоції та потреби інших людей. Основні висновки та рекомендації. Емпатія та розуміння. Автори наголошують на важливості емпатії, здатності ставити себе на місце іншої людини та розуміти її почуття. Емпатія дозволяє нам побачити ситуацію з різних точок зору і прийняти більш зважене рішення. Емпатія має раціональну та емоційну складові. Важливо утримувати між ними баланс. Наприклад, прибиральник Чак, що працює в лікарні, виявив мудрість, коли після звинувачення від батька хворого він не став наполягати на своїй правоті, а переробив прибирання. Його рішення було засноване на розумінні емоційного стану батька. Фреймінг та історії. Шварц і Шарп пояснюють, як працює фреймінг – спосіб, яким наш мозок організовує інформацію, створюючи шаблони свідомості. Фреймінг впливає на наше сприйняття ситуації та прийняття рішень.
Автори підкреслюють важливість розуміння того, як фреймінг працює, щоб навчитися бачити речі з різних ракурсів. Також автори відзначають важливість історій. Наш мозок схильний вкладати інформацію в історії, які допомагають нам розуміти навколишній світ. Мудрість проявляється у здатності коригувати свої історії, коли досвід показує, що вони не відображають реальність. Емоції та мотивація. Емоції є важливою частиною процесу прийняття рішень. Вони допомагають нам фокусуватися на важливому і спонукають до дії. Проте емоції можуть бути оманливими та мінливими. Автори закликають до уважності до своїх емоцій та вміння їх контролювати, аби не приймати імпульсивних рішень. Експеримент з семінаристами, які поспішали на лекцію і не зупинилися допомогти людині на шляху, показує, наскільки наші рішення залежать від обставин і що здатність до емпатії ще не гарантує її використання. Неповні контракти та стимули. Автори обговорюють проблему неповних контрактів у роботі, коли багато важливих аспектів неможливо прописати формально. Стимули, особливо фінансові, часто спотворюють цілі діяльності, перетворюючи їх на самоціль. Замість того, щоб зосереджуватися на суті своєї роботи, люди починають гнатися за показниками та преміями, втрачаючи здатність до мудрого прийняття рішень. Приклад ізраїльського дитячого садка, де штрафи за запізнення лише збільшили кількість спізнень, демонструє, що не завжди матеріальні стимули діють позитивно. Важливість соціальних інститутів. Шварц і Шарп стверджують, що соціальні інститути повинні культивувати практичну мудрість, а не придушувати її. Вони критикують сучасні системи освіти та охорони здоров'я за надмірну формалізацію та бюрократизацію, що робить їх несприйнятливими до потреб людей. Автори закликають до створення інститутів, що ґрунтуються на засадах емпатії, довіри та розуміння. Приклад дантиста. Приклад з дантистом, який не хотів висловлювати свою думку щодо лікування пацієнта, демонструє, як надмірне дотримання правил може призвести до абсурду. Освіта, школа теж підпадає під цю критику. Тестування і орієнтування на формальні показники не дає можливості дітям розвивати критичне мислення та розсудливість. Концепція Макінтайра. Автори звертаються до концепції Аласдера Макінтайра, який виділяє дві важливі умови для якісної діяльності. По-перше, потрібно виділяти цілі, характерні для певної діяльності. По-друге, будь-яка діяльність встановлює свої стандарти якості. Прагнення конкретного лікаря до слави та достатку саме по собі не є шкідливим, допоки це прагнення не затьмарює суть його роботи, не пошириться на всю систему охорони здоров'я та не підкріпиться різноманітними нормами та звітами. Інституційні зміни. Автори наводять приклади Роберта Рассела, який ініціював суди у справах наркозалежних, психічно хворих та ветеранів, а також Вільяма Саллівана, який створив юридичну клініку для студентів.
Ці приклади показують, що інституційні зміни можливі, якщо є люди, готові ставити під сумнів існуючі правила та практику. Практичні інструменти та методики. Уважність до нюансів. Щоб розвинути практичну мудрість, автори пропонують постійно звертати увагу на нюанси конкретних ситуацій. Це означає не тільки аналізувати факти, а й розуміти емоції та потреби інших людей. Аналіз власних історій. Необхідно аналізувати свої історії про навколишній світ, ставлячи під сумнів їхню точність і повноту. Це дозволить нам бачити реальність з більш широкої перспективи та приймати зважені рішення. Пошук сенсу в роботі. Автори наголошують на важливості пошуку сенсу в роботі. Коли робота має для нас значення, ми більш мотивовані та схильні до прояву мудрості. Саморефлексія. Постійна саморефлексія є важливим елементом розвитку мудрості. Необхідно регулярно аналізувати свої дії, розуміти, які фактори вплинули на рішення та як їх можна покращити. Поєднання емоцій та розуму. Емоції є важливим джерелом мотивації, але їх необхідно контролювати, не дозволяючи їм затьмарювати розум. Практична мудрість полягає у вмінні використовувати емоції для прийняття кращих рішень. Практична мудрість – це не лише глибокий філософський трактат, а й практичний посібник для тих, хто прагне жити більш осмислено та ефективно. Автори переконливо показують, що мудрість – це навичка, яку можна і необхідно розвивати, і вона невід'ємно пов'язана з емпатією, здатністю мислити та бачити контекст. Розвиток практичної мудрості дозволить нам приймати кращі рішення, бути більш емпатійними та створювати більш справедливе суспільство. В кінцевому підсумку мудрість веде нас до щастя. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.